Вітаю, Ірпінська громада. Мене звуть Ростислав Смірнов. Я є співзасновником волонтерського проекту «Добробат», який працює уже у семи регіонах України та допомагає постраждалим із відновлення житла та об'єктів соціальної інфраструктури на деокупованих територіях. Ми долучилися до відновлення Ірпеня одразу після деокупації міста і вже допомогли відбудувати понад сто десять об'єктів. Ми починали з розбору завалів на вулицях, потім демонтували напівзруйновані та вигорілі будинки, прибрали та вивезли понад тисячу кубометрів будівельного сміття. А з червня двадцять другого року наші волонтери взялися за ремонт покрівель. Це все вдалося завдяки звичайним і водночас неймовірним людям з різних, абсолютно з різних куточків країни. Дізнавшись про великі гори Ірпеня, вони захотіли допомогти понад тисячу продавців, інженерів, журналістів, охоронців, не знаю, вчителів, комунальників об'єдналися і приїхали сюди. Отже, підтримуйте ваші волонтерські організації, як волонтери підтримують вас. Я переконаний з власного досвіду, кожен може зробити більше, ніж уявляє. Йдеться не лише про донати. Приносьте допомогу пункти збору, одяг, з якого виросли ваші діти, підгузки, продуктові набори, усе, що можете, або ж інвестуйте кілька годин свого вільного часу і попрацюйте разом з такими ж небайдужими ірпінцями. Усе це ваша важлива допомога. Дякую вам.